Тарантеллу Давіда Поппера Софія репетирує востаннє перед конкурсом. На бурштинові нотки до Рівного приїхала вдруге. Цього року, сподівається, по гран-прі.
Я сюди приїхала вдруге, тому що мені тут сподобалось. Е, Тут дійсно комфортно грати і взагалі е, дуже цікавий конкурс.
На віолончелі грає її молодша сестричка Соломійка. Вона теж мріє про перемогу. Дуже сподіваються на це і батьки дівчат. Родина на конкурс приїхала із сусіднього Житомира. Задоволення не дешеве, але, каже батько, варте того.
З проживанням і з усім е, десь в районі чотирьох-п'яти тисяч гривень. Тому що все своїм коштом треба робити. От як вже їдемо десь подалі, то в районі семи-восьми тисяч. Ну, тобто хороший відпочинок на морі сім'ї, оце у нас поїздка на один конкурс.
Конкурс української музики започаткували у дві тисячі десятому, щоб популяризувати місцевий бурштин. Область славиться покладами сонячного каменю, а віднедавна і всеукраїнським конкурсом музики.
Бурштинові нотки складаються пісня, полюблять її заспівають дорослі і діти.
Очевидно, популярності додає ще то, що це конкурс різножанровий. Тут є і струнники, тут є народники, тут є і класика. Ось, ну, діти можуть себе проявити в різних іпостасях.
Цьогоріч на конкурс приїхало майже півтисячі соловейків, струнників, духовиків, клавішників із сімнадцяти областей України. Без подарунку чи бодай грамоти не залишиться жоден, обіцяє арт-директор конкурсу. Подарунків закупили на двадцять тисяч гривень.
Ціла кімната е, забита просто подарунками для молодшої групи. Це м'які іграшки, техніка, ді ві ді, е, ну, мас, маса музичних якихось подарунків. Те, що треба музикантам, тобто струни, е, стойки мікрофонні.
Софія та Соломія мріють про власну віолончель, поки сестрички займаються на шкільній. Хороший інструмент дорожчий, аніж усі їхні родинні поїздки на конкурси. Коштує від п'яти до двадцяти тисяч доларів. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.